Українці, які не відвідали концерт, не розстраюйтесь. Для вас в кожному великому місті Європі ще цього літа і наступного будуть виступати дуже гарні гурти, які будуть вас надихати для того, щоб ви ставали найкращою версією себе в вашій системі цінностей. Ті, хто будуть далі таскатися по російськомовним концертам, якщо посеред ночі ви прокинетесь і будете відчувати якусь тривожність, якийсь сором, або у вас зародиться думка, що, блядь, що ж я роблю? Не впадайте в паніку. Я живу у світі, де все вирішують, багато чого вирішують гроші і повага до людей. Тому якщо ви візьмете отак от багато отак от грошей, так, і відкриєте Threads, і просто позакидаєте на всі збори, які потребують цього, карму ви не почистите, але рівновагу у світі ви збалансуєте. Хоч чимось ви зробите краще, і після цього будете спати набагато-набагато легше і без стресу. В теплі, а не як люди на фронті.